Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, рахував, у кого СБУ знайшли більше готівки у тебе на офісі чи у Тищенка вдома та пропустив усі новини, цей випуск для тебе. Минулий тиждень 100% можна назвати тижнем Миколи Тищенка в лапках. Ну і оскільки це гроза усіх офісів у арбітражних тусовок, ми не могли обійти цю тему. Завдяки суспільному тиску ДБР звернуло увагу на Тищенка і вже у вівторок у нього провели обшуки у квартири. До речі, це єдиний обшук ДБР, де гості роззувалися на обшуку, а Микола був наглажений.
Ось от дві шмаліна, Володька сьогодні наглажений.
У Колі Котлети знайшли, вгадайте що? Абсолютно правильно. Непогані такі котлети різних валют. Були замічені долари, євро. Цікаво, чи зберігав Коля вдома холодні криптогаманці, чи ДБР морозилки не шманає? Ну а що, де йому ще зберігати свої гаманці? Хоча по ось цьому відео є підозра, що він зберігав усе десь на Бінансі, тому вирішив просто розхерачити свій телефон.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните ще.
В той же день подали клопотання на його домашній арешт та оголосили підозру за події у Дніпрі. В той же день він з'явився у суді і народив уже усім відомий мем.
І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років.
Після цього він відправився до ресторану, де його швидко помітили і взяли за жопу. Точніше, за ногу. Коротше, сподіваємось, що ця котлета більше нікому не отруюватиме життя і нарешті отримає покарання за свою діяльність. Саша QQ скамив своїх друзів. На спадок вийшла стаття, яка розповідає історію стосунків оунера партнерки DepLab Саші QQ та засновника гемблінг нетворку Трафер Сергія. Там розказали про історію їх знайомства, заснування партнерки Олександром та вічні борги Саші перед Сергієм. Останнє, до речі, з пруфами. Також виплив цікавий факт того, що QQ наче працював після вторгнення у внутрішньому байінгу московського піна. Коротше, посилання на статтю з усіма пруфами та підрахунками боргів залишаємо в описі під відео. Запасайтеся терпінням, водою та калькулятором, бо без нього, якщо чесно, хер ви там що розберете. Conversion Club анонсував ексклюзив для афілієтів. Affiliate Drinks Meetup на IGB Live 2024 в Амстердамі, на який можна потрапити, лише заповнивши форму у них в профілі. Так що, якщо ти ПБшник і любиш халяву, то залітай на івент. Хоча ця історія, мабуть, не для першобільщиків, бо для виїзду в Амстердам треба мати бюджет, а...
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
21 червня пройшов мітап «Формула успіху» від OneWin. Ось такі були спікери. Тримайте фото. Ми б могли перерахувати вам їх імена, проте навряд чи більшість з них вам про щось скаже. На відміну від хедлайнерів були Quest Pistols, Odyssey, Dorn. Тут могли фото й не додавати в цілому. Імена кажуть самі за себе, але може нас дивляться міленіали, які не знають Quest Pistols і те, що влітку може парити не тільки сонце, а й секс. На YouTube вийшла друга частина випуску шоу «Кадри» від Deep House. У цій частині гості говорили про проблеми в наданні якісного SMM, про крінжовий піар та глобальний тренд на астрологів, тарологів та гадалок. Ну що ви хотіли? Зараз паж жезлів точніше підкаже, чи знімеш ти ЗРД з лічки чи ні, ніж підтримка Фейсбуку. Сука, такі часи.
Да, ебать его в рот, блять.
G-Gate відкриває кампус для affiliate ком'юніті. 29 та 30 серпня в Болграді пройде G-Gate Camp – бізнес-фестиваль на 2,5 тисячі осіб від лідерів івент-індустрії. Вже анонсували, що буде 3 хедлайнери, понад 10 спікерів та велика локація на свіжому повітрі. Подивимось, що це буде за концепція кампусу і чи не залишиться вона тільки на словах. Якщо концепція дійсно триматиметься, то повинен бути день відкритих дверей. Так що G-Gate, я думаю, пора розігрувати квитки. Це усі новини тижня. З вас лайк, підписка, з нас випуск наступного тижня. Це все. Пока.